Десерти – це завжди чудова можливість поєднати багато різноманітних інгредієнтів, наприклад, перетворити звичайні фрукти на значно щось цікавіше. Привіт, з вами я, Ярина Яріш, і сьогодні я приготувала чудовий рецепт пирога з грушею. Стигла, соковита, солодка груша завжди викликає особливу любов в українців. Часто, коли вона з'являється у магазинах, ми забуваємо про інші фрукти та одразу беремо її. А додайте до цього чудового смаку безліч корисних властивостей і захочете приготувати щось із груш уже зараз. Наприклад, ці фрукти містять безліч корисних речовин, вітаміни, фруктозу та багатько інших поживних елементів. Також груша корисна для роботи з мозку, підвищує працездатність та може замінити зайву чашку кави. Окрім того, вона спалює жири. Не фрукт, а дивовижна їжа якась. Тому, аби вам не набридло просто куштувати грушу щодня, приготуйте щось смачненьке з неї. Наприклад, чудовий та простий пиріг з грушею, який можна зробити досить швидко та за мінімум часу, і ми це перевіримо на собі. Адже рожеві окуляри завітали на чудовий майстер-клас, де пиріг з груші приготуємо власноруч. Тому гайда творити!
Сьогодні ми з тобою приготуємо тарт з груші. Для цього нам знадобиться груша, е, слоєне тісто, яке я вже виклав в форму, крохмаль, цукор, цукрова пудра, масло, крем-сир і збиті вершки, яйце. З яйця ми візьмемо тільки жовток. А я тим часом зроблю у нас такий крем буде. Тут у нас є збиті вершки, угу. Туди я додаю жовток, цукрову пудру, крохмаль і все гарно вимішую. Поки ти нарізаєш, я включу нагрів сковороди і будемо готувати карамель. Сюди додаємо вершкове масло. Дивись, на сто грам цукру я даю десь п'ятдесят грам води угу. і п'ятдесят грам вершкового масла. Угу. Тут ми застелимо пергамент, зараз на нього будемо накладати нашу карамелізовану грушу. І зараз нам треба буде почекати, щоб вона остигла. Все, наша груша остила, можна її накладати на наш крем. Я думаю, хвилин п'ятнадцять-двадцять нам вистачить, а потім будемо їсти. Наш пиріг спікся, ось як він виглядає. Зараз будемо нарізати його і подавати порційно.
До речі, ви можете урізноманітнити цей пиріг, додавши до нього яблуко та горіхи, і отримаєте вітамінну бурю. Чи фініки або апельсин з кокосом, аби поласувати чимось цікавішим та вишуканішим. Сир або кориця також можуть інакше смакувати в поєднанні з грушею. Окрім цього, раджу обрати для приготування не м'які груші, а навпаки тверді, адже під час випікання вони стають м'якішими, при цьому не віддаючи багато соку в тісто та не перетворюючи його на кашу. Якщо фрукти занадто тверді чи ви переймаєтесь за консистенцією, то їх можна попередньо відварити в сиропі з корицею і гвоздикою. Готуючись до цього випуску, я дізналася, що груша для слов'ян мала вагоме значення. Використовували цілителі її в обрядах та замовляннях. Серби вважали це дерево святим, а словаки саджали її біля церков на честь Діви Марії. Отже, груша – це не просто щось смачне, а корисне та таємниче. Вона доповнить будь-яку страву чи стане її основою. А з вами була я, Ярина Яріш. До нових зустрічей. Па-па!